Слава Ісусу Христу! У кожного з нас одне життя. І якщо ви вірите, що у вас одне життя, то ця передача саме для вас. Дивіться і слухайте християнську телевізійну передачу «Мир вам». У нас сьогодні дуже цікавий гість. Я сьогодні маю честь представити нашого гостя Вячеслав Васильович Нестерук, місто Київ. Він є доктор служіння, пастор, голова Всеукраїнського союзу об'єднань євангельських християн-баптистів. І наша сьогоднішня тема «Хто має вічне життя?». Вітаю, Вячеслав Васильович, у нас в Галичині, вітаю нас на Прикарпатті. І я думаю, у нас сьогодні дуже важлива тема, і над цією темою, дав би Бог, щоб задумувалися всі люди, які живуть на землі, а по крайній мірі ті, що слухають цю передачу. Отже, ми говоримо сьогодні про, про життя, про вічне життя. Що таке життя? І в чому полягає його цінність?
Мир вам, слава Ісусу Христу, дорогі глядачі. Дуже приємно бути в вашому місці, зустрічатися з вашими чудовими людьми. І дійсно досить актуальна тема. Питання стоїть, що таке життя. Ніхто до кінця не пояснив, що таке життя. Життя – це коли людина живе, життя, коли все навколо розквітає і живе. Настає якийсь момент, воно завмирає. І якщо читати Біблію, то Бог дав нам життя, Бог заклав життя, Він вдихнув. Ось і ми стали людиною живою, ми стали творінням живим. Тому це досить цінно і важливо для людей. За життя люди борються, ми раді і щасливі сьогодні, що є багато хороших людей, таких як лікарів, які удосконалюються, вони хочуть продовжити нам життя. Ми вдячні тому, що багато людей піклуються і все роблять для того, щоб продовжити нам життя. Коли людині загрожує щось в житті, вона прикладає всі зусилля, вона шукає, як ми вже говорили, кращих лікарів, вона, якщо потрібно, навіть поміняє кліматичні умови, хоч вже в неї є таке зручне місце, вона бореться за життя. Тому життя – це досить цінна річ. І навіть якщо я спостерігаю ось техніку, яку виготовляють для того, щоб перевозити людей, от сучасні машини, вони мають більшу цінність тоді, коли в них подушки безпеки, ну, більше подушок безпеки, скажімо. Можливо, вона ніколи в житті не спрацює. Я думаю, що дев'яносто дев'ять відсотків не спрацьовують, але щоб захистити життя, роблять ці всі речі, і, і людина тратить гроші, щоб продовжити. Про що це говорить? Про це, що ми цінуємо життя, воно цінне, воно цінне в очах Божих. От тут таких декілька слів, що таке життя в моєму розумінні. Да.
Але є люди, які не цінують життя, і вони, е, скажімо, гублять його е, через шкідливі звички, а дехто вдається навіть до прямого самогубства. Яка причина цього? Чому вони не цінують життя?
Ну, я не сказав би, що люди не цінують життя. Просто є таке поняття, як гріх, і гріх має настільки силу, що людина розуміє, що це їй шкодить, але ця спокуса настільки залежність, що вона, вона розуміє, що це шкодить, і, і вона все-таки не може перебороти, не може перебороти оцей гріх, цю, цю залежність. Ті люди, які кінчають життя самогубством, вони просто не справляються з життям. Це не тому, що вони не люблять життя чи вони не цінують. Просто настає такий момент, коли людина порушила якісь всі правила, які Бог їй дає, вона так заплуталася в своєму житті, і є ще сторонні сили, які десь сприяють цьому, і просто людина, ну, закінчує своє життя. Але це не тому, що вона не цінує, і якщо б її запитати, докопатися, але є якісь такі стресові моменти, коли людина просто не справляється.
В той момент, мабуть, треба людині знайти е, опору в цьому житті, е, прийти до Бога, це в першу чергу.
Так.
Або знайти якогось друга, з яким можна розділити ту проблему, в яку вона попала. І ми сьогодні говоримо про вічне життя. Ми, ну, ми знаємо, що людина народжується, людина помирає. Але Біблія говорить, і ви говорите, ми говоримо, я говорю, що є вічне життя. Що таке вічне життя і як отримати це вічне життя?
Ну, текст із Біблії, це Іоанна три тридцять шість говорить так. Хто вірує в Сина, той має життя вічне, а хто в Сина не вірує, той життя не побачить, а гнів Божий перебуває на нім. Вічне життя то так же складно, що ніхто не пояснив. Я чув, як один молодий чоловік пояснює, він каже, якби наш весь океан, всю воду в одну мить осушить, і в тисячу років одна капля капнула в цей океан. Ну і зрозуміло, через величезну кількість часу накапав би океан. Це був би тільки початок вічності. Він каже, і так не можна говорити, бо вічність ніхто не пояснив. Ми говоримо з вами, і Бог говорить, Біблія говорить, є багато паралельних текстів, і Ісус Христос прийшов для того, щоб дати нам життя вічне. Тобто людина, маючи тут маленьку секунду життя на землі, але коли вона Богом уже створена, коли вона отримала від Бога оцей процес життя, вона ніколи не зник-, не зникає. Просто зникає її коробка, футляр, як інколи ми кажемо, тіло, скажімо. І якщо життя із людини виходить, те, що в сутності є, то який б вродливий не був би, який красивий не був би, нікого не цікавить ця людина. Її просто відносять на кладовище і все. Тому що? Тому що щось вийшло з нього. Це, це душа, це Боже закладене Богом, і воно живе, живе вічне. І Біблія якраз про ці речі говорить, хто має оце вічне життя з Богом.
Отже, людина має тіло, як ви сказали, є футляр, є душа, е, яке, е, це наше я, так, можна так сказати, що таке, що таке душа, так?
Ну так. Ну да, да.
Є ще дух, говорить, що дух ще є, який е, з допомогою духа ми зв'язуємося, ну, маємо спілкування з Богом.
Да, да, да.
Е, але є такі вчення, які говорять, що Навіть багато освічених людей, вони якби вірять у це, що душа, вона переходить у, у якийсь інший футляр. Так? От жив ти нормально, ти став...
Ну, реінкарнація так звана.
Так, та реінкарнація.
Да.
Жив нормально, став ти багачем в наступному житті. Е, або в поета так втілилась. А я вже погано став якимось там крокодилом, чи мишкою, чи горобцем. Що ви на цей рахунок можете сказати?
Ну, я, опираючись на Біблію, це для мене великий авторитет, і для нас, людей-християн, це немає іншої основи, Біблія. І вона говорить однозначно про те, вона не передбачає перевтілення, реінкарнації, вона розуміє так, що життя дане один раз, і коли людина помирає, її, вона відходить в два місця. Вона відходить до Бога і відходить, як написано, от багачий Лазар, я мучусь тут полум'ї огненному. Людина, людина не зникає, але є два моменти, куди душа наша переходить.
Отже, реінкарнація – це індуське вчення, так?
Так, ну да, да, да.
Це не, не християнське вчення, якби придумали його люди дуже давно і дуже далеко від нас. І е, через цю реінкарнацію люди знецінюють своє життя.
Ну так.
Ну, скажімо, вони заробляють, можливо, собі краще життя, але тут життя знецінюється. Тому в Індії, якщо ти бідний, значить така твоя доля.
Ну да, кастова система, так.
Та твоя карма, каста, і ти нікуди не дінешся. А християнство на людину дивиться як на цінність. Кожна душа, кожна людина, вона має цінність. Е, як оце, що, як зробити, щоб отримати вічне життя з Богом? Ми говоримо, що є пекло, є рай. Як увійти в рай?
Ну, Бог говорить завжди нам правду. От я інколи кажу, що є два типи медиків. Одні, коли людина смертельна хвора, вони, ну, теж мають якусь свою таку, скажімо, основу, і вони кажуть, що людині не треба говорити. Вже всі знають, що в неї там якась остання стадія якоїсь смертельної хвороби, але кажуть, щоб вона не впала в депресію. Є інший тип лікарів, які кажуть, що людині треба сказати правду, щоб принаймні вона знала, можливо, вона звернеться до Бога, можливо, вона зробить якісь певні речі в своїй сім'ї. Я стою на стороні того, що треба людям говорити правду. Бог говорить нам правду. І він каже, що віруючий в Сина Божого має життя вічне. Невіруючий не має життя вічного, а гнів Божий перебуває на ньому. От тут інколи такий момент, що є деякі люди, ну, якщо ви хочете мати вічне життя, то ви собі маєте. А ми не хочемо, ми зникли все. Біблія не дає такого поняття. Яскравий приклад про багача і Лазаря. Один кожен день розкішно бенкетував, а другий нуждався в кусочку хліба. Ну, це інша тема, але практично життя на землі не змінилося, скажімо, коли є людський, людський фактор. Але помер один і інший, і інший не зник. Один був віднесений на лану, на лоно Аврааму, а другий каже, я мучусь тут в полумі огняному.
Бог говорить, що є вибір ось тут на землі людині. І коли ти вже закінчив своє життя, внаслідок твого життя, внаслідок твоєї віри, декілька слів, можливо, ми скажемо, людина обирає собі місце або з Богом, або вона собі обирає, власне, скажімо, там, де багач, який каже, я мучусь в полум'ї огненному. І Євангелія від Матвія, якщо тільки читати, сім разів говорить в різних варіантах Ісус Христос, там буде плач і скрежет зубів. Це не є залякування людей, це не є якісь, скажімо, так навести якусь паніку на людей. Це просто констатація факту. Бог говорить, і Бог не за те, щоб ми попали, бо практично Він прийшов для того, щоб ми були в Царстві Божому. Але тут тільки на землі і тут вибір, куди ти попадеш після, коли земне життя закінчиться.
Отже, кожна людина, вона є грішна, і якщо людина грішна кається, приходить до Бога в покаянні, приймає Ісуса Христа в своє життя, в своє серце і живе згідно Божих заповідей, вона є спасенною.
Ну так.
Тому що вона прийняла Христа.
Так.
А якщо не прийняла Христа, то що з нею відбувається?
Ну, вона сама обрала собі шлях. Тому от давайте декілька слів я хочу сказати так. <clears throat> За рахунок, ну, основний момент, за рахунок чого ми отримаємо вічне життя. Людина грішна. І є люди по-різному, високої думки про себе і все. Але Біблія говорить, що немає праведного ні одного, всі згрішили, лишені слави Божої, і праведність наша як забруднена одіж. Гріх в означенні в різних варіантах – це збанкрутувати, не попасти в ціль, повсковзнутися, от, переступити межу. <clears throat> Бог дав нам певні межі у нашому житті. Інколи я коли запитую людей, кажу, ви хотіли, щоб вас обікрали? Ну, ніхто не хоче. Ви хотіли, щоб вас зрадили в сімейному житті? Ніхто не хоче. Ви хотіли, щоб вас облаяли брудними словами? Ніхто не хоче. Практично ті межі, які Бог поставив, ніхто ж у житті не хоче. Бог не поставив наш, нам такий якийсь меж, щоб нам це хотілося. Але сила гріха настільки, що люди інколи це роблять, інколи це роблять. І це ніщо нас не розділяє з Богом. Абсолютно. Ні наша освіта, ні наш колір шкіри, ні наша національність. Бо Бог любить абсолютно всіх нас. Але гріх нас розділяє. Були різні випробування, як ну, вирішити це питання. І ну, не будемо говорити оці всі ступіньки, як раніше було, але в кінцевому результаті Син Божий, Ісус Христос, це Бог, Він приходить на нашу землю. І <clears throat> якщо читати Євангелію, життя і діяльність Господа Ісуса Христа, не зовсім його розуміли, але він йшов з любов'ю, з милосердям, з добротою. І кінцевий результат, кінцевий результат, він пішов на хрест, він пішов на страждання, він пішов на муки, він платив за наші гріхи, бо плата за гріх – смерть. І Син Божий, Бог практично пішов на хрест, щоб вирішити цю проблему, щоб заплатити за наші гріхи. І коли він це звершив, от коли він сказав, коли вже відбулося на Голгофі, і він сказав слово «звершилось» і віддав дух свій, завіса в храмі роздерлася. Ми по констатації є язичники, скажімо. І язичник війти в святе святих це практично ніколи не можна було. Але Ісус Христос розірвав оцю занавіску, занавіс, і це нам теж можна входити до Бога в святе, в святе святих. І Бог заплатив за наші гріхи. От коли ми віримо в це, що Бог заплатив за наші гріхи, і інший момент, що в нашому <laughs> житті треба зробити, коли ми визнаємо свої гріхи, то Він, будучи вірний і праведний, прощає нам наші гріхи. Ну, казали би, така, така, ну, інколи людям кажуть, ну, що, ну, що так, ну, от визнав, ну, то хіба це так складно. Але ми забуваємо за другу частинку, що Бог зробив для нас. Від народження до останньої каплі крові це була плата за наші гріхи. І тут питання, чи віримо ми в це? Бо проблема виникає сьогодні, <clears throat> скажімо, навіть на наших теренах, що люди хочуть заслужити спасіння. Це, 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 це непогано. Я думаю, що кожен із нас, християнин, має як, як на праведніші діла, як на справедливіші. Але практично, якби людина могла заслужити спасіння, Син Божий, Ісус Христос, не пішов би на хрест. Бог сказав би, бачиш, як живе Іван, отак живи, і ти будеш спасений. Це неможливо. І Бог віддав своє життя, віддав своє. І коли ти віруєш, сповідуєш свої гріхи, ну це вже інший момент, що в цей момент Дух Святий входить в серце людини. І міняється його мислення, міняється його серце, йде постійний процес такого духовного зростання. І я знаю багато людей, які вже були на дні суспільства, скажімо, там, і махнули всі рукою, але коли Бог торкається їхнього серця, коли вони вірять, коли вони сповідують свої гріхи, людина народжується згори, людина стає зовсім іншою людиною. І, і оце, це якраз віра в Сина Божого, тобто міняється процес, знімаються наші гріхи. Він каже, я кидаю їх за хребет. Це один із моментів, де є віра в Сина Божого. Да.
Інколи кажуть, що покаяння потрібно там злодіям, алкоголікам і таким людям, які з дна суспільства, на яких махнули вже рукою, а вже, скажімо, таким порядним людям, ну от вони от вже з дитинства віруючі, є такий вислів, так? Я завжди був з Богом, я завжди заповіді виконував. Як у вас це проходило? Як ви прийшли до Бога, до пізнання істини? Я думаю, що ви, мабуть, з віруючої сім'ї, але все рівно кожному треба народитися згори.
Да, на, на...
Як от цей процес у вас?
Так, у моєму житті я дуже вдячний, скажімо, своїм батькам, що вони були віруючі, вони були прикладом. Але світ, в якому ми живемо, він має свої спокуси. У мене не було на наш час і наркотиків, не було якісь таких, але все одно у кожного в житті, якщо людина чесна, якщо людина чесна і справедлива, ну, дивлячись, що брати за стандарт. <laughs> Такий приклад, можливо, одна африканська повелительниця, яка жила в Африці, Дзеркал тоді не було, їй казали, ти красива, ти красива, ти сама красива. І вона в це повірила. Але приїхали європейці і привезли дзеркало. І вона коли подивилася, вона взяла, розбила дзеркало, бо це не істина була. От якщо рівнятись на сусіда, рівнятись на якісь свої моральні стандарти, що ти собі там, то да, да, не, нема в чому каятись. Але якщо взяти Слово Боже, ну а без Слова Божого взагалі немає розмови для християн. Якщо взяти Слово Боже і читати його, навіть прочитати десять заповідей, прочитати нагірну проповідь Господа Ісуса Христа, який, ну, як, як я інколи кажу, він прийшов і поміняв всі цінники, які були в людстві. То ці, ціна от десь багатство, слава, влада. Ісус Христос прийшов, сказав, блаженні нижчі духом. Ну і багато інших моментів. Я інколи кажу, ну якби люди сьогодні на Україні, на Україні, віруючі, які нічого, от хоча б одну заповідь на місяць виконали. Не вкради. Ну, учень олівця свого колеги. І не говорю вже далі там про депутатів. От, от, от люди, тому що ми інколи граємося, скажімо, в християнство, а, і ми, і, ну, да, і дивлячись на стандарти іншого п'ятого, ну да, він, він, а я ж нічого не зробив. Але як брати дзеркало, немає праведного ні одного. Я, я, я дуже поважаю вас, слухачів, я не хочу вас принизити, але це Слово Боже каже. Я, я не розумію, що... А Слово Боже – це істина, бо Бог знає нас, Бог знає нас абсолютно. І...
І як вас, особисто у вас, як це пройшло?
Особисто в мене це пройшло таким моментом, що служитель, він почав говорити, і коли він говорив, от Бог завжди колись говорить якось по-особливому до серця. Інколи людина сидить поруч і її торкається, і вона міняє своє життя, і вона щось хоче каятися, вона хоче, інший сидить, його це нічого не торкається. І коли я чув, як наш пастор говорив, от воно мене торкнулося. От мене торкнулося, я покаявся і, і почався процес зовсім інший. Я не скажу, що я на сто, ну, якось там ішов зовсім так і так, бо, бо я, як вір, син віруючих батьків, не було якихось таких серйозних моментів, батьки виховували нас, але то зовсім інше життя почалось з середини, зовсім, ну, така, то, то було такі правила батька, церкви десь, а, а це, це вже з середини, ти знаєш, як жити, тобі хочеться читати Біблію, тобі хочеться молитися, тобі хочеться, ну, от так пройшло мене.
Відбулося народження згори, і ви отримали спасіння по благодаті.
Ну так, так, так.
Ваше, ваші побажання нашим глядачам.
Ну, е, я дуже люблю своїх е, українців, людей, які живуть. Апостол Павло пише, каже, що за своїх братів, рідних мені по плоті, я готовий, щоб мене з книг життя були, були вичеркнули. Ну, я, можливо, не так, як апостол Павло, я, не, я, я так не готовий, щоб мене з книги життя. Але я хотів би, щоб люди сьогодні, які живуть на Україні, Вони повернулися, я б сказав би так, практикою і лицем до Євангелія, щоб це стало їхньою такою настольною книгою, щоб це стало повсякденним таким читанням. І Слово Боже, воно каже так: освяти їх істиною, Слово Твоє істина. І як воно освячує? Коли ти читаєш якесь Слово Боже і дивишся, да, мене це в житті працює, це добре. Але коли ти читаєш і бачиш, воно абсолютно ти живеш навпаки, то, то Слово Боже, воно готове тебе виправити, але має бути момент от, покаяння, сповідання перед Богом. І Бог веде, Бог веде. Тому хай би Бог благословив, щоб книга Біблія для вашої родини, для вашої сім'ї, для вас особисто була такою цінною книгою.
Отже, ми сьогодні говорили про вічне життя, і той отримує вічне життя, хто вірить в Ісуса Христа, нашого Господа і Спасителя. З нами був В'ячеслав Васильович Нестерук, голова Всеукраїнського союзу об'єднань євангельських християн-баптистів, людина, яка любить Бога і людина, яка любить Україну.
Амінь. <laughs> Дякую.
Дякую. Дорогі друзі, ми завершуємо нашу програму. І якщо у вас виникли запитання або у вас є побажання для нашої передачі, будь ласка, телефонуйте на номер нуль дев'яносто вісім дев'яносто два п'ятдесят сім нуль шістдесят один або нуль п'ятдесят двадцять чотири п'ятнадцять сімсот тринадцять. Ми дякуємо вам за увагу. Нехай Господь вас рясно і щедро благословить. І я хочу ще раз зацитувати Слово Боже на закінчення нашої передачі. Хто вірує в Сина, той має вічне життя. А хто в Сина не вірує, той життя не побачить, а гнів Божий на нім перебуває. Нехай Господь вас благословить, щоб у вас була віра, віра спасаюча. Слава Ісусу Христу!